Марширують наші добровольці у кривавий танк визволяти братів українців з московських кайдан.
Ось так у Львові відзначили сто четверту річницю утворення ЗУНР. З цієї нагоди львівська чоловіча хорова капела «Дударик» заспівала пісні зі стрілецького співаника у парку на Валах.
Це хрестоматія стрілецьких пісень. Я так думаю, що всі львів'яни їх знають на пам'ять. Гей, у лузі червона калина, не сміє бути в нас страху, за Україну, за її волю. Тобто, якщо ми не згадуємо, тоді ми не цінуємо і не знаємо своєї історії. Якщо ми не знаємо історії, тоді навіщо продовжувати жити?
Не святкуватиме ніхто над нами перемоги.
Історик Іван Сварник розповідає, вправність січових стрільців під час збройних сутичок у Львові та їхня відданість військовій справі ще сто років тому допомогли Україні здобути авторитет у Європі.
Попередній весь, весь розвиток галицького суспільства був пов'язаний з парламентаризмом, з політичною боротьбою, зі створенням партії, з обстоюванням конституційним шляхом прав українців в багатонаціональній державі. А першого листопада стало абсолютно іншою віхою нашої історії, коли українці збройним шляхом встановили українську владу в українському Львові.
Нагадаю, що ЗУНР утворилася у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році після Першої світової війни. Її президентом став Євген Петрушевич. Проіснувала вона до липня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Це стало однією з перших успішних спроб українців здобути самостійність. Анастасія Ярмоловська, Олексій Шелковий, Суспільне новини, Львів.